Для ідеального маринаду до шашлику беремо дві цибулини, п'ять зубчиків часнику і перебиваємо це все в блендері до ось такої консистенції. Тепер всипаємо це все в миску, додаємо сюди сіль та чорний мелений перець по смаку, неповну чайну ложку хмелі сунелі, два лаврові листочки. Вливаємо мінеральну воду і перемішуємо. Додаємо нарізане м'ясо, перемішуємо. Накриваємо харчовою плівкою і відправляємо на ніч до холодильника маринуватися. Ідеальний маринад до шашлику готовий, друзі. Шашлик ми будемо робити, як я і казав, в духовці. За ніч наше м'ясо промаринувалося. І нам потрібно буде також, щоб було смачно, томати я порізав невеличкі і шпажки. Шпажки, куди ми будемо нанизувати наше м'ясо. Ось так. До речі, м'ясо реально відчувається, що воно розм'якло. Цей маринад я вже не один рік використовую. Раджу і вам спробувати, якщо ви раніше ним, цим рецептом не користувалися. Я думаю, вам сто відсотків сподобається. Ось так. Якщо помідори не любите, то можете не брати. Замінити чимось іншим, наприклад, я не знаю, там перцем. Кому що подобається. Все, м'ясо нанизали. Кінці шпажок заверніть у фольгу, щоб вони не підгорали, тому що це все ж таки деревина. Ось. І я ложу на таку ємність запікатися мій шашлик. І тому, щоб вона не була в холосту, і плюс було якесь випаровування, я додам сюди ось так залишки маринаду. Все. Тепер попередньо розігріта духовка сто вісімдесят градусів і приблизно тридцять п'ять сорок хвилин в будь-якому випадку будете дивитися по готовності. Відправляємо в духовку. Шашлик, що дійсно тане в роті. Отож, друзі, записуйте цей рецепт маринаду, користуйтеся ним. Я впевнений, вам він сподобається на сто відсотків. Дякую за те, що ви зі мною, дякую, що приділяєте увагу каналу. А якщо сьогоднішнє відео було для вас цікавим, підписка на канал, вподобаєчка і залишайте коментар для того, щоб це відео просувалося алгоритмами Ютубу. Ще раз, друзі, дякую і до нових зустрічей.